А що ти робиш? <laughs> Серий приїхав на рибу. <laughs> Взяв камеру, забув телевізор від камери. <laughs> Коротше, до дерев тут ще <laughs> нормально не підійти. Лід такий, зараз покажу. Отакий на півпальця. Цей білий. Хотіли по глибокому походити, ще на глибокому він чорний, свіжий, вчора там ще вода стояла. Але якби так зо 3 дні подусило, морозу нормально було б. Ходили, полазили. Тут ще вода, ще це все листя, гниє, вода грязненька. Нічого ми не бачили, там пару коробчиків на середньому бачили і тюльку ту всю, що окунь має виїсти, якщо повезе. Ще був би мороз, вже би починали це все вирізати. Мало того, що тут треба все повирізати, і треба ті почистити всі, весь бережок пройтись. Ну а так вроді нормальний ще льот. Можна ходити. Поїдемо свою річушку провіримо, подивимося, що там по льду робиться, який він чи витримає.